Усім привіт! Ось наше світло. Був приліт сюди двадцятого числа. Утро таке собі було. І вже десять днів немає світла. Не тільки в нас, і ще є райони, в яких то, також нема світла. По, як бачите, все, все побите. Усюди отвори. І видно, що це, ну, це не випилювали, це прям, бачите, залітало. Ось, ось. Усе побите, не працює. По звуку на... чутно, так, що нічого не працює. Ось цей замок поцепили тільки пару днів тому назад, тому що до цього ми бачили, що була ця двері відкрита. Ось. Я так розумію, ось десь тут був такий. А, он, видно трансформатор і по те, що там посікло. Ось також видно, що стекло. Ну, тут все зрозуміло, я думаю, да? Нічого не працює, вон отвори. Їх потрібно... Потрібно з ними щось робити, але, я так розумію, це робити не будуть і не планують, тому що це таке собі місце для ремонту. Ось. Якось так. Щось мені підказує, що без світла ми будемо і надалі, тому що зараз тридцяте число, з першого по третє в нас комендантський час, нічого не буде працювати. Якось так. Якось так. Ще раз показую. Пробило ось той трансформатор. Зараз фокус піймаю. Є. Ось так це виглядає. Ще раз показую. І на цьому до побачення.